Привіт! Сьогоднішнє відео почну з новини, яку вже обговорювали скрізь, але ще тільки не у мене. Ну так, таких багато, але зараз стане на одну менше. Михайло Мудрик. 17 листопада Мудрик підтверджує інформацію про позитивну пробу А на допінг. Стає відомо, через що українець довго не грав у Челсі. Михайло прокоментував ситуацію.
Я можу підтвердити, що мене повідомили, що зразок, який я надав Англійській асоціації футболу, містив заборонену речовину. Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил, і я тісно співпрацюю з моєю командою, щоб розслідувати це. Я знаю, що не робив нічого поганого, і залишається сподіватися, що скоро повернусь на поле. Я не можу більше сказати через конфіденційність процесу, але скажу, як тільки зможу.
Мельдоній – речовина з проби А українця. Повідомляється, що цю речовину було виявлено у збірній України під час жовтневих матчів. Після збірної Мудрик повернувся до Челсі та зіграв лише у Лізі конференцій. До речі, відзначився голом там. З 4 грудня і по сьогоднішній день гравець не грав. На питання, чому Мудрик не грає, було вигадано фейкову хворобу. Інформація про те, що препарат Мельдоній заборонений у Великій Британії, наштовхує на думку про те, що Мудрик його міг отримати, можливо, і ненавмисно, але за межами Великої Британії, тобто не в клубі Челсі, його не могли йому там дати. Мудрик проходив тест на поліграфі. Щодо його чесності заяв про те, що навмисно він не вживав ніяку заборонену речовину. Як результат, його відповіді були більш ніж переконливі на пристрої. Також від українського журналіста Ігоря Бурбаса пролунала інфа про те, що як Мельдоній міг потрапити у організм футболіста. Перебуваючи у таборі збірної, Михайло поскаржився на дискомфорт у коліні. З цим питанням на допомогу прийшов фізіотерапевт збірної України, хорват Іван Боробія. Начебто, терапевт вколов гравцю ін'єкцію у вигляді стовбурових клітин корови, в якій міг міститися цей самий мельдоній. У висновку вся ця історія тягнеться вже давно. Проби Б ще не відкрито, але буде відкрито найближчими тижнями. Якщо її результат буде позитивним, що є багато ймовірно, футболісту загрожує дискваліфікація, максимальний термін якої 4 роки. Що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Чекаю на вас також у своїх коментарях.
Збірна України з футболу дізналася своїх суперників на плей-офф та на відбір до ЧС. Якщо ви вже підзабули, то я нагадаю, що суперником України за підвищення до Ліги Націй у групу А є Бельгія. Два матчі вдома та на виїзді вирішать долю української команди в Лізі націй. Як ви вже могли помітити, моє відео називається «На шляху до чемпіонату світу». Під час цих відео, під час нашого шляху до ЧС, нашої команди збірної України з футболу, у мене буде така рубрика, де у кожному відео, яке буде так називатися, будуть новини про збірну та про цей турнір, тому слідкуємо. Отож, на відборі до ЧС-26 збірні Європи розділили на 6 кошиків за підсумком Ліги націй 24-25 та позицій у рейтингу FIFA. За підсумком жеребкування збірні поділили на 12 груп. Україна потрапила у групу Д і буде грати з Ісландією, Азербайджаном та переможцем гри Франція-Хорватія. Що цікаво зазначити, команда програвших у матчі Франція-Хорватія вийде на потенційно легшу групу Л, де на них чекає Чорногорія, Чехія, Гібралтар та Фарерські острови. Ось <laughs> такий абсурд. Переможці груп напряму виходять на ЧС. Другі місця гратимуть через плей-оффи відбору за 4 путівки на омріяний турнір. Таким чином, 12 других місць та 4 найкращі за статистикою переможці груп Ліги націй, що посилені нижче другого місця у відборі у груповому етапі, будуть грати за можливість потрапити на мундіаль. На цьому на сьогодні все. Чекаю вашу думку щодо шансів збірної України на вихід до чемпіонату світу 2026 у коментарях. Також залишайте свої коментарі щодо ситуації з Мудриком і зустрінемось скоро.